Вітаю, друзі! Мене звати Валерія, я когнитивно-поведінковий психолог. Але в цьому відео я хочу простими словами, без ділового костюму, присвятити це відео жінкам, і ми поговоримо про те, як стати ресурсною жінкою та що блокує наш ресурс, нашу жіночу енергію. Хоча інформація буде цікава як і для жінок, так і для чоловіків, вона універсальна, її можуть використовувати всі. Нагадую, що вже на цьому YouTube каналі є моє відео «Ознаки низької самооцінки», яке допомагає нам вибудувати в собі таку правильну любов до себе і внутрішню опору. Ну що ж, давайте почнемо з того, що ж таке бути ресурсною людиною, ресурсною жінкою. Почну з самого-самого простого. Перше – це привабливість, зовнішність. Тобто, коли ми дивимося, як виглядають люди нашого віку, і ми розуміємо, що ми конкурентно спроможні, тобто ми виглядаємо не гірше, це і є теж наш ресурс. Тому що багато вже було досліджень про те, що люди, які мають більш приємну зовнішність, вони легше будують і зростають по кар'єрній сходинці. Тому доглядати за собою, мати гарний вигляд – це і є ресурс. Наступна річ – це соціальна проявленість. Тобто, що у вас є такого, що інші люди цінують, що інші люди готові, наприклад, за це платити кошти. В моєму випадку ще з дитинства я помічала, що інші люди наче тягнуться до мене поспілкуватись, що вони прислухаються до моєї точки зору, їм цікаво дізнатись, які думки я маю щодо їх ситуації. І тоді, будучи ще маленькою, чи початковий такий підлітковий період, я ще не знала, не розуміла, що є така професія психолог. Але я вже тоді розуміла, що це мій ресурс. Тому подумайте, які ресурси маєте ви. Можливо, ви мама в декреті, так склалось ваше життя, що спочатку ви навчалися, як це часто буває, вибір був несвідомий, і ви поступили в вуз, і ви зрозуміли, що це не ваша професія, вам це не цікаво, те, що от ви вивчили. І те, як ви бачили цю професію, воно дуже відрізняється від реального життя. Потім ви, наприклад, зустріли хлопця, народили одну дитину, іншу, і начебто зараз ви вимкнули це відео, дивитесь і думаєте, да який в мене ресурс, я не знаю. Але повірте, кожна, кожна людина, вона має свої ресурси. Але ми дуже звикли ці ресурси обесцінювати і забувати. Тому подумайте, що у вас класно виходить. Може, у вас є сила, якась креативність в руках, може, ви можете якось декорувати меблі чи робити букетики, може, як флорист.
Чи ви дуже класно готуєте, наприклад, десерти якісь, і от завжди всі вас хвалять, а ви думаєте, ну так а що тут такого, всі жінки готують. А насправді ви просто часто люди можуть знецінювати, забувати, не розуміти свої ресурси взагалі. Тому подумайте, яка у вас є соціальна проявленість. Тобто, простими словами, за що інші люди готові платити вам кошти, чи за що інші люди цінують вас. Наступна річ, яка дає нам ресурси, яку ми повинні в собі визначити, згадати, нагадати, це те, що які в нас є досвід, досвід в чомусь, наприклад, якщо є робота, досвід роботи. А, от який взагалі є в нас є досвід? Досвід виховання дітей, навіть бути дружиною – це теж якийсь досвід. Тобто виписати весь свій досвід. Далі, якщо у вас є вища освіта, чи ви закінчили якісь курси, ви проходили якесь навчання, чи ви, от, наприклад, дуже любите читати якусь наукову літературу, ви там, наприклад, шикарно розбираєтесь в якихось наукових моментах. Як такий, ви вже знаєте, як у вас є досвід в такій історичній літературі, наприклад. Чи от такі от соціальні докази, тобто досвід, туди ж рахується, це ваші дипломи, будь-яке навчання. Далі, якщо ви проявляєтесь в соцмережах і ваш блог, блоги, це може бути YouTube, Instagram, TikTok, навіть якщо у вас там п'ятсот підписників чи тисяча підписників, але ви регулярно постите якісь сторі, контент, чи ви любите взагалі фотографувати, от ви якось регулярно це робите, це теж соціальний доказ, тобто це теж є ваш ресурс. Поки ви ще не знаєте, як е, цей ресурс конвертувати в, в гроші, так, чи в якусь користь таку глобальну, але це і є ваш ресурс. Наступний ресурс – це наша родина, родичі. Якщо у вас є батьки, до яких ви можете звернутися, які можуть для вас, не знаю, вас приютити, нагодувати, дати пораду чи вислухати вас. Це і є теж ваш ресурс, і не треба це, про це забувати і знецінювати. Наступне – це ваше коло спілкування. Якщо ви людина, яка змогла вистроїти класні стосунки у вас з подругами чи з знайомими, і а, у вас є теж якийсь обмін інформацією, наприклад, одна ваша подруга дуже класно вийшла заміж, і от ви надихаєтесь її історією, як от вона так вистроїла стосунки, що чоловік носить її на руках, все для неї, наприклад, робить. А інша ваша подруга, наприклад, збудувала класну кар'єру, роботу в компанії, от вона вам теж розповідає, і ви теж тут черпаєте Обмін йде інформацією, ви черпаєте щось в неї, вона в вас. Тобто ваше спілкування, ваші друзі – це теж є ваш ресурс. І е, наступний момент – це наші заощадження. Якщо ви не тінейджер і е, ви вже доросла людина, то ви вже маєте свої кошти. Навіть якщо ви не працюєте, ви домогосподарка, але все одно ви йдете в магазин, ви закупляєте, наприклад, якісь продукти чи платите за якісь послуги. Тобто все одно ви маєте кошти. І задача дорослої людини – це будувати свою фінансову подушку безпеки. Фінансова подушка безпеки – це накопичені кошти на життя мінімум на шість місяців. Тобто, якщо щось трапиться, то мінімум шість місяців вам буде за що жити. Але, звісно, багато було досліджень, що ні в Україні, ні в багатьох західних странах люди не мають таких заощаджень, вони, їм важко взагалі відкладати якісь кошти. Але хай ця інформація буде з вами, тому що коли в нас є якісь заощадження, а це, звісно, теж наш ресурс, який, ну, як мінімум, збавляє рівень тривожності і робить нас дорослою відповідальною людиною. І останній момент, передостанній точніше, це ваші хобі. Хобі – це те, як ви інвестуєте ваш вільний час. Наприклад, я дуже люблю йогу, я займаюся йогою. Тобто, помімо того, що ви, наприклад, мама, якщо ви мама, дружина, якщо ви дружина, ваша робота, якась діяльність, те, як ви проводите вільний час. І зараз я розумію, що багато хто може сказати, ой, ну хіба ж то я мало той вільний час. І от друга частина цього відео, ми вже майже переходимо до неї, вона якраз буде пов'язана з тим, що ми будемо обговорювати, що ж в нас забирає цей вільний час і куди ми зливаємо наш ресурс. Тому що у нас у всіх ровно двадцять чотири години в добі. Ми всі люди, в кого ну, всі органи функціонують, здоров'я у нас, можна сказати, у всіх одна і та сама батареєчка з утра ми просипаємося, один і той же заряд бодрості. Але, звісно, в залежності від того, як ви прожили попередні дні, вже залежить, як ви прокинетесь. Це, знаєте, як з коштами. Якщо всім роздати умовно по сто доларів, то хтось піде там наїсться бургерів, і там кальянів, і піцу, і там ще там п'ять коктейлей вип'є, і він отак розпорядився цим ресурсом. Хтось піде на йогу і поїсть там салат з сушами і двадцять доларів ще від, відложить на свої заощадження.
От е, такий приклад про сто доларів, це, читайте, приклад про наш час. Людині для психічної рівноваги, для психічного здоров'я, їй вона повинна мати якусь справу, яка не пов'язана ані з побутом, з домом, з родиною, ані з роботою. І це ваше хобі. Може, ну, хтось любить спорт, чи хтось любить аудіокниги, чи хтось любить е, от, за кермом е, кудись там їздити в інші міста. Подумайте, це теж є ваш ресурс. Ресурс – це саме ваша родина. Тобто, якщо у вас є діти чи чоловік, ту родину, яку ви побудували, це теж ваш ресурс. І е, давайте зараз, коли ми вже поговорили, от ці речі, вони роблять нашу, наше життя е, цілісне, і вони роблять нас ресурсною людиною. Тобто, коли ми знаємо свої ресурси, ми знаємо, за що ми себе поважаємо. Але що може взагалі забирати е, наші ресурси? Тобто, якщо от ми, я це все перерахувала, і ви такі та-та-та, зі мною повністю е, погоджуєтесь, але у вас, наприклад, там немає хобі, чи ви там не можете побудувати класних стосунків з друзями, чомусь ви не притягуєте, не знайомитесь, у вас немає друзів там. Чого так? От зараз ми будемо говорити про ті речі, які блокують в нас ресурс. І перше, з чого почну, це коли людина отримує задоволення від говорення негативних подій, наприклад, злорадство. Коли ми радуємось, що в когось щось не вдалося, це дуже блокує наш ресурс, тому що емоція радості – це той магніт, ми притягуємо все в своє життя, якщо так метафорично розмовляти. І якщо ми радіємо, що ой, хтось там втратив кошти, так йому і надо, він там, наприклад, вискочка, легко пройшло, легко ушло. Коли ми отак от злорадствуємо, радіємо, тоді ми начебто запрошуємо от втрату коштів в наше життя. Якщо у вас була подруга, і вона там жила прекрасним шлюбом з чоловіком, і тут її чоловік, не знаю, забив, забив і погано себе почав вести, і ви радієте, що а, ну зараз вона узнає, що це таке жити з таким, не знаю, там, пиякою і придурком чи ще якимось, то ви наче запрошуєте оці сварки пияку і придурка в ваше життя. Треба в собі дуже сильно фільтрувати, прям ловити і зупиняти себе, коли ми отримуємо задоволення від горя. Чи навіть радіти, знаєте, навіть якщо ви не любите якихось людей, якусь, не знаю, національність, якийсь, якусь професію, якихось блогерів, і от ви бачите, що в них там щось трапилось погано, ви цьому радієте, це йде першочергово мінус вам, не їм. Ви собі гірше робите. Наступний момент, що забирає наш ресурс, коли ми неповажливо ставимось до свого тіла. Коли ми е, вживаємо мертву їжу, мені подобається термін англійською ultra-processed food, наприклад, продаються круасани, і в них а, срок годності там сім місяців. Ну скажіть мені, що в цьому круасані буде корисного? І от коли людина їсть цей фастфуд, цю ultra-processed food, якусь таку важку, жирну їжу, багато алкоголю, п'є мало води, а звідки її тілу і мозку брати живильні речовини? Звісно, це блокує наш ресурс. І не зря самі багаті люди, вони використовують біохакінг, коли вони дуже ретельно підбирають якісь БАДи, харчові добавки, вітаміни. Так, немає доказової бази, працюють вітаміни чи ні, але чомусь ну, більшість людей, які вибудовують непогане життя, вони всі уділяють велику увагу цьому питанню. Тому е, так само і з водою. Якщо вода, вона взагалі, знаєте, як очищає все з нашого організму. Якщо в нас якісь проблеми, можна достатньо пити багато води. А, якщо там навіть вірус, температура, так, ми приймаємо медицинські, фармакологічні засоби, але якщо ми не будемо пити води достатньо, то результату не, ну, він буде дуже маленький. Тому от такі моменти, коли ми не поважаємо своє тіло, в нас не буде ресурсу. Ми будемо відчувати себе вже зранку втомленими, ми будемо відчувати, тому що коли мозок не отримує корисних речовин, він дає сигнали, що нам погано. У нас немає енергії, ми злі, нас це дратує. Третій важливий момент, що забирає наш ресурс, і в нас із-за того, що забирає наш ресурс, ми не можемо цей ресурс використовувати на ці всі моменти, що я говорила на початку відео. І це той момент, коли ми не тут і не зараз. По-перше, це привіт Ес Де Ве Ге, синдром дефіциту уваги. Тобто ми не можемо жодну справу зробити якісно до кінця. Ми не, ми не черпаємо енергію, тому що е, є речі, навіть прибирання, воно може наповнювати. Якщо ми е, от в такому якомусь в кайфі, знаєте, там розкладаємо наші речі, там ага, це там зимові речі наверх, тут такі речі, якусь музичку підтанцовуємо. Це може нам приносити навпаки енергію. А якщо ми е, тут не забути буряк кинути в борщ, тут вже маска залиплась на обличчі, тут е, тіктоки, тут е, якісь е, дивимось, тут ми щось прибираємо, нас все дратує, це забирає ресурс. Дуже класно, коли планувати своє життя так, справа за справою, не поспішати, тому що спешка, вона блокує дофамін. Дофамін – це гормон задоволення, гормон мотивації, гормон всього нового. Коли ми от робимо неспішно в кайфі якусь справу, навіть банально миємо посуд, прибираємо, це теж така як побутова медитація, яка і розпечатує цей виброс дофаміну. А якщо ми отак все одразу, то по ітогу ми спустошені, злі, ми без ресурсу, ми вже такі втомлені, коли ми ноємо, ми не кажемо, що там все, я втомлена, я не хочу ні з ким общатися, я полежу, відпочину півгодинки. Ні, ми починаємо нити, нити, і будь-яке слово, яке нам там чоловік, чи подруга, чи мама скаже, воно нас дратує, і потім людина думає, боже, я там одне слово сказала, ти така неадекватна реакція, і там чоловік може не розуміти, що, що взагалі, якась істеричка ненормальна. А все через те, що е, ми не е, правильно розпоряджаємося своїми ресурсами. Ми думаємо, що ми зараз зекономимо час, будемо такі молодці. По ітогу ми в мінус в своїй енергії, в своєму ресурсі пішли, і будь-яка річ, коли ми роздратовані, приводить просто до якоїсь бурі. Наступна річ, що забирає в нас ресурс, це коли ми дозволяємо собі заліпати на абсолютно безкорисні, нецікаві інформації. От включіть собі такого стороннього спостерігача і подивіться, який контент ви дивитесь, на яких блогерів ви підписані, що ви спілкуєтесь зі своїми подругами, близькими людьми. На сьогодні все. Дякую вам за увагу. Всім гарного дня та зустрінемось в нових відео. Пишіть коментар та ставте лайк. До побачення!